Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні з Оленочкою ми підчищаємо теплицю. Якраз почалися в нас вже морози, можна сказати, вже мінус два було, то вже не був приморозок. В теплиці ще все не померзло, але будемо зараз чистити. Оці огірочки вже будемо забирати, які ще мають навіть свої плоди, такі досить смачні. Перчик ще є зелений, є місцями червоний, я його залишила на насіння. Ну, вже пустила тут кури, щоб собі погосподарювали. Отож, приступаємо до роботи.
Баба,
Дуже багато цього року було плодів на огірочку Касіус. Я його замовила вже на новий сезон. Смачний огірок і, головне, досить такий стійкий і дуже врожайний.
баба,
Що, сонечко? Помагай, помагай. Так, зриваємо ось ці плодики. Такі вони гарненькі ще.
баба,
Що моя Оленочка? Оленочка помагає. Перчики, так, будемо зараз перчики зривати. От ще в нас агроном прийшов. Ну як тут без нього? Він мусить проконтролювати, чи ми все добре, якісно робимо.
баба, дивіться,
Ой, який гарний наш перчик є. Супер, це на насіння ми лишили тут. Зараз перейдемо до перчику. Перше з огірочками наведемо порядок. Якщо огірки вирощувати і саме це стебло опускати три-чотири рази за сезон, то немає необхідності по другий раз сіяти.
дивіться,
Супер перчики, дуже гарні, так. А це маємо гібрид Криспіна, він дуже загружений ще зараз. Такі гарненькі теж має плодики, досить багато їх є. Ну, але цей огірок я на новий сезон не замовила, тому що переконалася, що є набагато врожайніші, такі більш стійкіші.
дивіться, я бабі допомагаю.
Так, тут маємо такі красивенькі ще. І тут маємо, так що огірків ще є досить багато. Ось такі вони на двадцяте жовтня. Такі огірки я поставлю в кладовці, там досить так прохолодно. Ну і ще два тижні вони будуть мати досить такі хороші смакові якості, будемо їх використовувати для салатів. А зараз покажу, на яку висоту виріс огірочок Касіус, той, що мені найбільше сподобався.
Якщо хтось собі не купив такого насіння, може спокійно придбати. Це дійсно дуже врожайний огірок. Прекрасний огірок для засолювання. Досить такий стійкий до захворювань. Ну і також до змін температури він то прекрасно все реагує, дає гарний врожай. Так, зараз ми його розпутаємо і продемонструємо його висоту. Тобто, яку довжину він займає. Адже в теплиці він ріс висоту. сім метрів. Отже, огірочок Касіус виріс на сім метрів висоту. Три рази огірочок опускався. Прекрасний огірок. Як добре працювати з такою маленькою трудівничкою. Подивіться, скільки вона назбирала перчиків. Покажи мені, це перець Анастасія. Ми його будемо брати на насіння. Дуже він гарний, смачний, м'ясистий. Я його дуже люблю вирощувати. Дуже врожайний цей перець. Це є сорт, завжди дає гарні плоди. Так, зараз будемо збирати інші ще тут сорти, є ще гібриди. Ну, моя господинька знов перчики назбирала. Як мені дуже добре з нею. Яка гарна дівчинка, така помічна.
Треба ще очей жувати.
То буде окремо сонечко. Огірочки в мене ось тут знизу так підв'язані, за ниточку потягнув раз, легко розв'язується і вже розв'язав. І стягуємо ціле стебло. А потім ось так тягнемо донизу, і воно падає. Шнурок звільняється. Той же самий шнурок я припіднімаю і закручую його в колечко. Шнурок, який підв'язаний в даній теплиці, є досить такий якісний, хороший, тому я його не викидаю, а ще надіюся, що він мені навіть один, а можливо й два сезони послужить. Раніше я вирощувала огірки іншим методом. Вони в мене снувалися по сітці. Я спочатку прищипувала пасинки, потім огірочок собі ріс, пасинки пускав, снувався. Не було такої дуже заверенції з ним, проте й не було такого дуже і врожаю. І головне, восени набагато більше було клопоту, тому що з сітки зняти все огудиння – це складніше, як зі шнурка. Отож, вирощую тепер на шнурку, мені це простіше і, звичайно, набагато є й більший врожай, коли формуєш рослину в одне стебло.
Таке підчищання теплиці не займає багато часу. Оце все огудиння з огірків я вивожу з ділянки, а перці, баклажани виношу на компостну купу. Зачистивши всю ділянку, знімаю агротканину, я її підсушую, скручую валочок, і вона мені теж ще послужить. Також каплю змотую, я її якраз ось таким методом закручую, виношу в кладовку на зберігання. І зібравши оці всі плоди, сортую в ящики, відбираю стиглі в один ящик, такі, які ще зелені, можуть полежати в другий ящик. Вони якраз будуть зберігатися в кладовці, там, де є яблука. І завдяки саме такій прохолодній кладовці, можливо, тиждень, два і навіть три, їх можна буде ще застосовувати для салатів. Зі свого досвіду можу сказати, де би не зберігали перець, він більше місяця не полежить. Звичайно, найдовше буде зберігатися в замороженому стані в морозильній камері, можливо, навіть і до півроку. Але такий перець буде придатний для приготування м'ясних страв, для тушення капусти, овочевих рагу. Якщо, наприклад, зберігати його в холодильнику, то він може полежати навіть і три тижні. У кладовці за умови такої максимальної віддаленості від світла при температурі шість-сім градусів може зберігатися до одного місяця. Стиглий перець треба споживати, тому що він інакше почне набувати зморшкувату структуру, швидко буде псуватися. А от недозрілий перець якраз саме трохи полежить. Але, звичайно, його треба час від часу оглядати, дивитися, щоб на ньому не було якихось плямок чи навіть ознак гниття, бо інакше треба забирати плід, від такого плоду почнуть псуватися всі решта плоди. Недозрілий перець не варто зберігати в холодильнику, тому що під впливом низьких температур дозрівання не буде здійснюватися. Ну от маємо, зібравши такий урожай, частково щось ховаємо в холодильник, щось в морозильну камеру, трохи роздаємо сусідам близьким, а решта, що по мірі можливості, зберігаємо в кладовці. Що стосується баклажанів, то вони мають найкоротший термін зберігання – до тижня часу. Далі стають такими м'якими, починають псуватися, дістають плямки, тому їх треба в першу чергу спожити. Якщо, наприклад, не заплановано для приготування якоїсь певної страви, тоді миємо, чистимо, нарізаємо на шматочки, пропарюємо невеличкі кульочки і в морозильну камеру. Таким чином збережемо їх і потім можна буде серед зими використати для приготування страв.
І на завершення хочу сказати, що незважаючи на такий проблемний рік з морозами, все-таки врожай цього року нічим не поступався врожаєм минулих років. Дякую всім за перегляд, всім бажаю миру, добра, спокою душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!